Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу математики та розпочинаємо вивчення курсу алгебри 11 класу. Сьогоднішнє заняття під номером 301 має назву «Степінь з довільним дійсним показником та показникова функція». Розпочнемо з того, що називають степінню з довільним дійсним показником. Відповідно до того, що називають дійсним числом. Дійсні числа позначають літерою R. Це усі можливі наявні числа, що є у природі. Якщо ви не пам'ятаєте відповідно до того, як визначити, до якого типу числа належить число, подивіться відео з попередніх класів. Відповідно до властивостей степенів, якщо в нас є число з певною дійсною степінню, то працюємо ми наступним чином. Якщо основа степеня однакова, тобто дивіться, припустимо 2 у степені третьому ми множимо на 2 у степені четвертому, основа однакова, то ми додаємо просто показники степенів, тобто 3 плюс 4, і це 2 у сьомому степені. Це якщо в нас є добуток. Якщо в нас є частка за тими ж умовами, коли основа однакова, то ми показники віднімаємо. Якщо в нас число у певній степені зводиться ще у певну степінь, то ми просто перемножуємо ці степені. Якщо у дужках два різних числа і за дужками певна степінь, а у дужках ці числа множаться, то ми відповідно зводимо до степеня спочатку перше число, потім ставимо знак добутку і зводимо до степеня друге число. Тобто нічого складного у цьому нема. І якщо в нас є частка у дужках, і після цього вона зводиться ще й до певного степеня, то ми зводимо спочатку чисельник до степеня, потім знаменник, тобто окремо, що називають показниковою функцією. Отже, показниковою функцією називають таку функцію, що містить у собі степінь. Припустимо, y дорівнює 4 у степені x. Ця функція є показниковою, бо вона містить степінь x. Давайте розглянемо можливі випадки побудови показникової функції в залежності від їх основ. Вигляд наших функцій наступний. Зверніть увагу, бувають два випадки, коли а більше одного та коли а знаходиться у діапазоні від 0 до 1. То якщо в нас а більше 1, то ця функція вважається зростаючою. Припустимо, графік функції y дорівнює 2 у степені x. Тобто нашу роль а виконує оця двійка. Двійка більше одного, то функція зростає. Якщо ж наша а від 0 до 1 в діапазоні, тобто, от дивіться, припустимо, 1 друга, вона знаходиться у цьому діапазоні, то, відповідно, графік функції є спадним. Тобто, приблизно, як буде виглядати графік, саме так. І зверніть увагу, знову ж таки, область значень лише додатні числа, нулів не існує, вісь х не перетинає, знакосталість від мінус нескінченності до плюс нескінченності, як бачимо, вона неперервна. Тобто вона не має точок розриву. Давайте спробуємо розібрати на практиці цю тему та розв'яжемо з вами декілька прикладів.
Розв'яжемо ці приклади, що зображені на дошці. Отже, маємо 3 у степені корінь з 2 плюс 1 і у степені 2 поділити на 3 у степені 2 кореня з 2. Що ми зробимо спочатку? Спочатку ми з вами розберемося з цією степенью. Бачите, тут дужки у степені. Згадуємо, з 7 класу це формула квадрат суми, і відповідно розкриємо за цією формулою. Тобто 3 у степені 2 плюс 2 кореня з 2 плюс 1. Поділити на 3 у степені 2 кореня з 2. Якщо в нас діляться степені з однаковою основою, то відповідно ми маємо відняти від однієї степені іншу, основу залишити без змін. Записуємо трійку. 2 плюс 2 кореня з 2 плюс 1 мінус 2 кореня з 2 дорівнює 3. 2 кореня з 2 та 2 кореня з 2 мають різні знаки, тобто самознищуються. І додаємо 2 плюс 1, це буде 3. 3 у третьому степені – це 27. Переходимо до другого. 3 помножити на корінь з 7 кореня третього степеня. У степені це все кореня з 3, і потім ще раз це все у степені кореня з 3. За властивістю ми спочатку помножимо ці два числа. Записуємо 3 помножити на корінь третього степеня з 7. І це все у степені ми множимо, виходить корінь з 9. Корінь з 9 – це в нас просто трійка, то відповідно до цього ми записуємо 3 корінь 7 третього степеня у степені 3. Що ми робимо далі? Ми зводимо кожне з цих чисел до третього степеня. 3 у третьому степені помножити на корінь третього степеня з 7 і також у третьому степені. Рахуємо 3 в третьому степені – це 27. Тут трійка та тут трійка. Корінь знищується і множити ще на 7. Тобто нам необхідно 27 помножити на 7 – 189. Наступний приклад. 1 друга у степені корінь з 2 та ще у степені мінус корінь з 8. Рахуємо. Одну другу залишаємо поки так, як є, ці два степені множимо. Корінь з 2 помножити на корінь з мінус 8. Тобто ми маємо мінус корінь з 16. Корінь з мінус 16 – це мінус 4. Тому що 4 на 4 – 16. Виходить 1 друга у мінус четвертому степені. Згадуємо, що робити, якщо степінь від'ємна. Якщо степінь від'ємна, то ми перегортаємо це число. Тобто була 1 друга, а стане 2 перших. 2 перших – це просто 2. Тобто 2 у четвертому степені. Знак у степені також змінюється. Виходить 2 у четвертому степені – це 16. Я вам навів тільки що приклади, показав, як вони розв'язуються. Звісно, що прикладів може бути набагато більше, тому практикуйтеся, розв'язуйте ще більш складні завдання. Але цілком тему я вам пояснив. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу та не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Гарного дня!